Ну і тепер нарешті переходимо до покрокового алгоритму освоєння подвійних стрибків. Крок номер 1. Відкладаємо нашу скакалочку в сторону. Пам'ятаєте нашу з вами першу вправу пінгвін? Оскільки сьогодні ми говоримо про подвійні стрибки, то й пінгвін у нас буде також подвійний. Ми стрибаємо вгору та двічі плескаємо себе по стегнах під час знаходження у повітрі. Наче імітуємо подвійний оберт скакалки. Важливий момент. Обидва плески мають відбутися після моменту зльоту у повітря і до вашого приземлення. Крок номер 2. Тепер замість того, щоб плескати себе по стегнах, ми робимо ось такі фліки руками. Наче імітуємо роботу зі скакалкою. Також подвійні. Крок номер 3. Робимо вправу свінг. Тепер беремо скакалку в одну руку і починаємо робити подвійні оберти, не перестрибуючи її. При цьому пам'ятаємо, що лікті у нас направлені назад і кисть знаходиться біля нашого стегна. І при цьому обертає скакалка лише наша кисть. Бачите, лікоть зафіксований. Крок номер 4. Зараз робимо таку вправу. Спочатку робимо 4 одинарних стрибки і п'ятий робимо подвійний. При цьому ми обертаємо скакалку досить швидко, щоб під час одинарного і під час подвійного стрибка швидкість обертів сильно не змінювалася. Ми змінюємо лише висоту стрибка. Тобто весь час ми обертаємо скакалку з однаковою швидкістю. Коли ми робимо подвійний стрибок, ми просто збільшуємо висоту стрибка. Поїхали. Досить швидко. І раз, два, три, чотири, та-да. Раз, два, три, чотири, та-да. Раз, два, три, чотири, стрибок. Раз, два, три, чотири, стрибок. Повторюйте цю вправу, поки не почнете робити подвійні оберти стабільними. Крок номер 5. Тепер навпаки, тепер працюємо над швидкістю обертання скакалки. Ми робимо високі стрибки, 4 одинарних, п'ятий подвійний. Під час подвійного стрибка висота стрибка залишається незмінною, ми лише пришвидшуємо обертання скакалки. Швидко. Подвійний. Крок номер 6. Тут ми вже будемо використовувати драбинчастий метод. Починаємо так само: 4 одинарних, 1 подвійних. І потім поступово зменшуємо кількість одинарних. Тобто 3 одинарних, 1 подвійний, 2 одинарних, 1 подвійний і 1 одинарний, 1 подвійний. Поки не почнете робити лише подвійні стрибки. І потім в якийсь один момент опа! І ви вже валите одні подвійні без одинарних.